Якби був, сидів в головному штабі АТО, я б не допустив ні Іловайського, ні Дебальцевського котла. Вони штучно створені. Хлопців до останнього казали, що ви не в оточенні, а вони були в оточенні. У мене є побратим, який загинув в Дебальцево. Є побратим, який живий вийшов звідти і розказував мені правду, як то було. Я знаю це не з телебачення. Я дивився на карту, можна його було не допустити. Дебальцево вказано в Мінських угодах як територія, яку ми повинні віддати сепаратистам, ворогам України. Це взагалі це зрадницькі домовленості. Як це можна домовлятися про те, щоб віддати нашу територію ворогам?
А після того, як домовилися, то все-таки залишати там наших, так?
Так, все-таки залишили і залишили наших хлопців. Ну, зробили таку виставу, начебто його в нас відбили. Його в нас не відбили. Там кинули наших хлопців просто на убой. Їх просто розстріляли. Ото, що було в аеропорту. Термінал можна було взірвати з кадировцями, а не з нашими хлопцями. Їх можна було вивезти і накрити артилерією. Цього ніхто не зробив. Питання, чому?
Крім цього, які прорахунки ще є на вашу точку зору?
Насправді їх було набагато більше цих котлів, просто про них ніхто не говорив, вони були перед Іловайським. Тоді хлопці не знімали камери, було менше навику в них, ніхто цим не займався, і це замовчувало. Дебальцевський і Іловайський котел вдалося зняти і зафіксувати на відео і фото, за рахунок цього про них зараз знають люди. Котлів було більше, чому вони не війшли? А тільки там от, аеропорт Донецький, так, там було гаряче справді, але ну, тим не менше в Дебальцевському і Іловайському котлі було не менш гаряче, коли хлопців просто розстріляли. То, що робили в аеропорту, просто розстрілювали. Ми передавали координати, а артилеристи вкладають 800 метрів в сторону. Коли їх запитують, для чого ви це робите, вони кажуть, ну нам в штабі так сказали. Їм передали точні координати, а вони вкладають трошки в сторону, щоб по сепаратистах не вдарити. А хіба важко бити по кордоні російсько-українському, щоб не допустити ті гради, танки, САУ, які вони тягнуть російські сюди? Це можливо, влада в цьому не зацікавлена.
Для чого, на вашу думку, взагалі робити таке перемир'я, коли війна триває?
Сепаратисти недостатньо закріпилися на своїх позиціях. Коли перемир'я, вони по нас стріляють, нам не дозволяють відстрілюватися. Тим не менше, вони стріляють 120-ми. Це, ну, міномет, для мене це особисто страшно. Я сидів під мінометом 120-м, я знаю, що це таке. Це страшно. Ну, це просто вигідно владі.
Це нарощування їхніх сил, так?
Сепаратисти, однозначно, накопичування. Вони потребують перемир'я тільки тоді, коли вони вже вичерпали повністю свої ресурси військові. От, їм потрібно ротацію провести, там вони роблять перемир'я. На що підіграє їм наша влада. Дуже дивно, ну, їх обирали українці, а вони зраджують українців. Вони заливаються, коли ми сидимо навколо нас на наших позиціях мішки. У мене, де я був в аеропорту на цій метеостанції, в мене була бляха над головою. Вона не те, що міни не витримає, вона не витримає кулі від автомата, навіть 5,45, навіть від ПМ не витримає.
То вони заливаються по 3-4 метри бетоном над головою на своїх позиціях, сепаратисти. В них міксери цілодобово працюють, там їздять.
Ви сказали те, що добровольці фактично кидають на призволяще навіть тих мішків, які дуже потрібні, їх чогось немає, так? У нас дефіцит виявляється в країні.
Я перепрошую, я переб'ю, не на призволяще, їх просто дають на розстріл російським військам. От там, де я знаходився, на тій ділянці, от метростанція в аеропорту, це просто був розстріл.
Ще гірше, так?
Ми не стріляли, ну, наша артилерія не працювала, а по нас без кінця і краю. САУ, танк, гради, міни 120 мм. Ну, це страшно. Хто знає з військових, що хтось зрозуміє. Що таке САУ? Що таке утьос свистить над головою трасера? Той зрозуміє. Хіба це повинно так бути? У нас в батальйоні двоє хлопців по 19 років. В них фактично життя тільки розпочинається, а по них стріляють. Такого не повинно бути. Там повинна взагалі професійна армія працювати. Порошенко сказав, що будуть добровольці тільки на війні. Де ті добровольці? Де 1000 гривень? Мало того, то хлопців з Пісків спецпідрозділ «Сокіл» вибивав. Ну, вони стрілялися, от. Сказали, що покинули позиції. Це, бо якщо не буде на передових...
Самі ж своїх?
Так, самі свої. Хоча це не свої, це внутрішній ворог. Я називаю їх внутрішнім ворогом. Якщо не буде добровольців, я знаю, де на позиціях хлопцям казали Збройні сили. Хлопці, якщо ви підете, от 7-й батальйон ДУК безпосередньо, я відповідаю за свої слова. Казали, якщо ви підете, ми звідси теж підемо. Ми не можемо, ми без вас боїмося. Без добровольців бояться на позиціях знаходять. Батальйон ОУН, батальйон Закарпатська Січ, добровольчий український корпус. Це хлопці, які без зарплати, без статусу, нічого. Їх забезпечують волонтери. Я за свої гроші їхав з війни. Хіба так повинно бути? Я за свої гроші купував шолом, своє обмундирування. Так, мені допомогли вже пізніше волонтери. Більшість речей я купив за свої гроші. Я перед тим поїхав на заробітки за кордон, щоб купити амуніцію для того, щоб захищати свою країну. Оце оцінка нашій владі.
Зараз маємо рік, так, від початку, от цього тижня якраз стартувало АТО, і на вашу думку, скільки нам ще доведеться от таких років вже